Всім доброго дня! Мене звати Лариса, і сьогодні ми з вами поговоримо про крупнолисну гортензію, де ми її будемо зберігати взимку, а іменно таких малюків. Продвигайте український контент, підписуйтесь на наш YouTube канал, тому що ми з України і українське треба, щоб було багато. Підписуйтеся на наші групи, група спільнота наша українська в Вайбері, ссылочка під цим відео. Також є телеграм-канал, там каталог гортензій, чисто моїх, і інстаграм. Так що підписуйтеся, підтримуйте українське, поставте вподобайку, робіть собі каву, і ми поговоримо про крупнолисну гортензію. Я відповім на питання, які мені задавали під якимсь відео. <clears throat> Лариса, розкажи нам, будь ласка, де ти зберігаєш своїх малюків і як їх зберігати. Відео буде, може, трошечки і довгеньке, бо я взагалі не люблю записувати длінні відео, ну, не знаю, як вийде. <clears throat> Так що робимо каву, почали. Значить, крупнолисна гортензія, вона є маленька, велика, голландська, яку ми отримуємо з Голландії. Друге відео, яке сьогодні я буду записувати, це якщо ви отримали живець з Голландії, що з ним робити. Так що підписуйтесь, ставте, як то кажуть, напоминання, що буде ще одне відео. Буде відео завтра. <clears throat> Сьогодні у нас 18 вересня, і вже час думати, де ми будемо зберігати крупнолисну гортензію. Значить, без води, щоб було. Я люблю такі відео, щоб були без води. Перше. Є гортензія отака. Показую вам. Це саженець, якому вже 2 роки. З ним взагалі немає ніяких проблем. Вона в мене буде зберігатися в гаражі <clears throat> на першому поверсі, не в подвалі, тому що в мене є гараж і в гаражі ще є подвал. Я в подвалі свої гортензії не зберігаю, хоча там у мене в подвалі, коли дуже-дуже холодно, там плюс 4. Я зберігаю отакі гортензії, отакі, отакі і отакі, П9 стаканчик. І я їх буду зберігати в себе в гаражі. Там у нас приблизно температура 0, може бути плюс 9.
Якщо дуже-дуже холодно, от знаєте, прямо буває таке, що то мінус 20, хоча це я на Черкащині проживаю, і це дуже-дуже так зараз рідкость, такі морози у нас. <clears throat> Але ж бувають пару днів там, то я просто їх беру. У мене є спанбонд 10 метрів, це плотність 60. Я беру такий спанбонд, зложую його вдвоє, це виходить 120, і просто беру всі гортензії, накриваю, вони в мене стоять на полу в гаражі, я їх отак накриваю, гарно наче закутую, і вони в мене там можуть витримати температуру, якщо навіть в гаражі може бути 0 або там мінус 2, мінус 4. Колись я спеціально взяла, поставила градусник туди, то коли на вулиці було 18, то в гаражі було мінус 2. Мінус 2, мінус 4. То я їх просто накриваю в гаражі таким плотним спанбондом, два слоя, хочете в три слоя накрити його, і їм нічого немає. Вони дуже гарно зберігають свої бруньки, які вони повинні вегетувати на слідуючий рік. <clears throat> З них, якщо нам потрібно в крупнолисній гортензії, потрібно зберегти бруньки, особливо на верхніх пагонах. Це ті, які квітнуть на пагонах прошлого року. Через то ми їх так, як то кажуть, граємося з ними, зберігаємо їх, тому що щоб вони у нас заквітли. Ну, приблизно отак. Це, кстати, гортензія Magical Dark Ruby. Дуже гарна гортензія, просто обожнюю її. І нам треба зберегти бруньки, які будуть квітнути на пагонах прошлого року. Вся гортензія крупнолисна, вона поділяється на ремонтантний сорт і неремонтантний сорт. Ремонтантний сорт, він починає квітнути на пагонах прошлого року, от на верхушечних гілках, на верхушечних бруньках. А потім, коли вже з неї всередині літа вона випускає нові пагони, вони потім ще квітнуть на пагонах уже цього року. То якщо навіть ваш примерзнуть бруньки прошлорічні на пагонах прошлого року, то нічого страшного немає, якщо вона у вас ремонтантна, тому що вона у вас буде квітнути на пагонах цього року. Но багато гортензій є, які не ремонтантні, вони квітнуть тільки на пагонах прошлого року, і нам треба їх зберегти. То ми їх зберігаємо, я покажу вам ще раз, отакі це отакі великі гортензії і отакі П9, де оплетений весь стаканчик, значить, корневою системою, вони в мене також будуть в ящику зберігатися в гаражі.
Вони теж нічого їм не буде. Це живець, який був живцьований весною, квітень місяць, і оце він такий. Ну, це я просто взяла, є покраще, є, це такий середній. Але тут корнева система взагалі повністю оплетена в цей стаканчик, і я їх не буду перевалювати в більші горщики. Я вам не рекомендую перевалювати отаких малюків зараз перед зимою в більший кам'яний торф, значить, в більший горщик, додати туди, значить, торфа, тому що вона вже не вспіне вам оплести. Хоча ще є вегетації і вересень, і жовтень, і листопад, то в листопаді вже вона починає спати, вона починає скидати листя, і вже корнева система в неї не вегетує, нам не треба її взагалі поливати. То отакі П9, якщо ви в когось купили такий горщик, чи у вас свій, то ви його не перевалюєте в більший горщик. Вона у вас повинна зимувати в такому ж маленькому горщику. Не бійтеся, вона не замерзне, вона все одно буде спати. Вона скине листя. Саме головне, щоб у вас одерев'яснів стволик. Бачите, в мене тут стволик зелений, то мені треба зараз починати уже приблизно 4 рази, 4 рази, це значить зараз ось, сьогодні я буду підживлювати, потім через 2 неділі, потім через 2 неділі, і так я ще буду їх підживлювати монофосфатом калія, для того, щоб вони вже готувалися до зими, укріпляли свою кореневу систему і у них стволики починали одерев'ясніти. Для того, щоб коли вона скине листя, в неї вже оцей стволик був не зелений, а він повинен бути у неї вже такий коричневий. І тоді, коли настає холод, це коли настають перві морози, такі дуже вже холодно, вони в мене всі переїжджають в гараж, і в гаражі вони там в мене зберігаються. По прошлому році, позапрошлому, у нас були морози 2 дня, це такі 12 градусів, буквально там в кінці січня. То в мене так на подфаті лежить спанбонд білий, 60 плотності, не менше. То я знаю, дивлюся по прогнозу погоди, я їх накрила і все. Потім я їх знімаю все одно, вони у мене в гаражі стоять, якщо вже потім там тепло, нульова температура, вони в мене відкриті. Я їх та й спанбонд взагалі вбираю, щоб вони там, вони потім починають вегетувати, їм там тепло, спанбонд дає ефект теплоти, і вони починають випускати листя. Так що цього не треба робити. Саме краще зберігається гортензія це при 0,5 градусів. Якщо вже буде 9-10, то вона вже, ну, некотора думає, що це вже весна, і вона починає вегетувати. Це Розказую вам про таких малюків. Ну, про великих, я думаю, зрозуміли, да? Мені запитували під відео, що робити з отакими. Оце йому місяць от роду. В нього тільки в стаканчику оплетений корнева система, і він ще навіть в мене не перевалений отакий П9 стаканчик. Бачите, ось гортензія, яка теж вона тільки укорінилася. Я її приучую до повітря, і вона трохи ще починає в'янути днем. Я їх бризкаю водою, але вже не накриваю їх пленкою, таки привчаю їх до температури. На ніч взагалі відкриваю. То цей ось, бачите, вже П9 стаканчик, це перевалений. Отакий вже сюди перевалений. Вони просто перевалюються, вони не пересаджувати, це коли ви нарушаєте корневу систему. А коли ви перевалюєте, то ви просто ставите і додаєте торфа. То, значить, отакі, де корнева система тут взагалі дуже-дуже мала, вона дійсно, ну, дуже мала. Не хочу навіть витягувати вам, бо розсипеться в мене цей весь ком. Оцей такий стаканчик перевалений в оцей П9 стаканчик. Практично вони однакові. Вже через пару днів я оці буду теж, вони вже приучені теж до повітря, вони вже будуть теж перевалюватися. Бачите, він вже вегетує, вже тут корнева заплетена в нього, і він вже буде перевалюватися, такий П9 стаканчик. Що з ними робити? Я думаю, що саме більше питання це по тому, що робити з оцими малюками. Тому що коли я починала займатися гортензією, я перерила весь YouTube канал, дуже багато, вроді би відео багато, вроді би і рекомендацій багато, ну, вроді би, ну, багато. Ну, ви знаєте, я стільки набила шишок з ними. Я розказую своє неправильне рішення по зберіганню отакої гортензії, яка в мене була наживцьована в серпень місяць. Це серпень. І це серпень. І ви знаєте, я їх занесла в будинок. Там у нас теплий будинок, широкі вікна. <clears throat> Зробила такою, поставила поддони, повиставляла їх на вікна і думаю, ну все, рішення в мене прийняте. У мене є там така дальній кабінет, там так не сильно жарко на вікнах, вікна широкі. Думаю, їм тут буде комфортно, сонце там у них після обіду, не буде пекти, навіть нічого, вони там у мене будуть зберігатися. Я їх там виставила, оці такі П9 стаканчики, виставила і думаю, рішення в мене прийняте. Ви знаєте, приблизно із 80 штук в мене залишилося 12. Все остальне пропало.
Тому що вони не перезимують також в будинку, де є опалення. Тому що ми включаємо опалення і в нас сухий воздух. Крупнолисна гортензія, вона любить влажне повітря. Якщо ви хочете, щоб вона у вас зберігалася в будинку, значить ви робіть їй парниковий ефект. Яким чином? Ящики, такі, знаєте, ото великі ящики пластикові, прозрачні, з кришками. Ну, в будь-якому сільськогосподарському супермаркеті ви можете там їх придбати собі. Ставите ці туди стаканчики, П9, горщички, накриваєте кришкою, бризкаєте, там у вас парниковий ефект, вона дуже себе буде гарно почувати на вікні, навіть без підсвітки. Вона вас там буде вегетувати і вона вас не пропаде. По своєму досвіду говорю, якщо у вас ценний сорт, ви щось наживцювали, купили, наживцювали, і у вас, ну, дійсно, вам не можна його, як кажуть, загубити, саме правильне рішення буде зробити її парниковий ефект, поставити її в ящик і зробити там, щоб там влажність у вас була висока. Просто висока влажність. Вона буде гарно вегетувати. Таким чином, що це ви вже можете занести її кінець жовтня і до, приклад, десь до січня місяця. Це жовтень, лютий, грудень, ой, господі, жовтень, листопад, грудень і січень. Даже можна січень вже не брати. Жовтень, листопад, грудень. Вона у вас вегетує в ящику, наращує корневу систему. Тому що вона вас буде, в принципі, вона у вас повинна вирости отака, в парниковому ефекті. Отака. Тоді, що ви робите? Їй все одно треба дати поспати трошечки, хоча б місяць. Ви її приучуєте до, відкриваєте ящик, приучуєте її до повітря, який у вас в будинку, привчили ви її трошки, вона вже у вас не в'яне без парникового ефекту. І ви її берете якийсь там поддон чи ящик, викладуєте її в той ящик і виносите там, де прохладно, хоча б плюс 9. Заставляєте її спати.
Вона у вас, якщо виросте за 3 місяці, отака, вона з отакого саженця, з отакого, як то кажуть, живця манюнечко, вона у вас за 3 місяці виросте отака, де вже буде видно стволик, і ви її, приучивши потім до повітря, виносите в веранду, виносите в той же ж гараж. Там, щоб там було до 9 градусів, 9-10 градусів, 0 плюс 5. Охолоджуєте її. Вона перестає вегетувати і починає спати. Вона розуміє, що пора спати. Вона навіть може скинути у вас листя і повинна починати дерев'ясніти стволик, чорніти стволик. Таким чином, ви ще її, коли, ще такий момент, коли вона у вас буде в ящику стояти, то ви її кормите. Усіми макроелементами ви її дорощуєте. Саме головне, щоб у вас наросла корнева система і трошки стволика. Значить, ви її жовтень, листопад і грудень, ви її кормите, наприклад, мастером 13-40-13, монофосфатом калія. Можете по листу, просто коробку відкрили, по листу побризкали згідно інструкції і закрили. Це два рази в місяць. Можете трошки додати її азота, чуть-чуть. Да? Ну, хоча якщо мастер 13-40-13, то там є азот. Просто користуйтеся оцею формулою 13-40-13. І ви просто бризгаєте по листу, вона получає мікро-макроелементи, наращує корневу систему і наращує значить, зелену масу. Коли вона наростила, то ви її в січні виносите в холод, і вона у вас січень, лютий і березень, вона у вас може з листки скинути, одерев'ясніє стволик, і ви її трошки дасте поспати, хоча б 2 місяці. І на весну ви її виносите, і вона у вас дуже гарна. Таким чином ми зберігаємо отаких малюків. У мене отаких малюків, ну не знаю, ящиків АТБшних, мабуть, штук 20. Таких маленьких. Тому що я отримувала Голландію, живцювала, ну, дуже багато нових сортів. Ну, реально нових сортів. Щось мене так понесло на ці нові сорти, що я не можу остановитися. То вони в мене будуть дорощуватися в будинку. У мене такі є веранда, там типа парника, і вони в мене там на стілажах будуть дорощуватися з підсвіткою. Якщо у вас нема підсвітки, то у вас вони повинні дорощуватися на вікнах. Нема нічого такого, як то кажуть, страшного. Просто Не бійтеся. Я навіть зараз буду отримувати Голландію, і якщо там будуть живці, тобто такі саджанці, де з них можна взяти живці, то я буду з них брати живці. Зараз, сьогодні 18 вересня. І буду їх дорощувати на вікнах, а потім уже вони у мене на весну вже будуть. Але я ще буду їх, мало того, що я їх буду живцювати, потім я з них буду брати ще, значить, живці і переживцьовувати. Це в мене така робота буде цілу зиму. Дай Боже, щоб у нас було світло, як то кажуть, і дай Боже, щоб у нас вже закінчилася ця війна. Але ну треба щось робити, треба щось. У мене, наприклад, гортензії — це мій новопасит, це заспокійливі нерви. Я другого зараз не бачу в себе, тому що воно мені дає сили пережити оцю війну. Рослини мене лікують. Лікують, тому що ну, нерви, я думаю, мене люди поймуть, хто дивиться це відео. Особливо жінки. Так що нічого такого страшного, коли у вас отакий саджанець робити. Саме головне, щоб у вас був будинок і вікна. Якщо ви проживаєте, багато дівчат мені задають питання, якщо ми проживаємо в квартирі і в нас дачі. Як правило, в будинку <clears throat> не сильно холодно, там ну, нема такої температури мінусової, то ви можете отаку гортензію цю велику зберігати себе на дачі. Якщо у вас отакі малюки, то я думаю, у вас є балкон, є лоджія, то ви можете потім їм там їх охолоджувати там, а зберігати в себе на вікнах. Але я вам ще раз повторюю, без парникового ефекту отакий саджанець, він у вас не виживе. Із-за того, що у вас сухе повітря, із-за того, що у вас іде із батарей або із полу, якщо у вас теплий пол, іде, сушить у вас кисень. І тоді може, ні, ще є один варіант. Купляйте те, що увлажняє воздух, ставите в кімнаті, де вони у вас стоять, зволожуєте повітря, і теж вони будуть у вас.
Так що теж є таке, але без зволоження повітря в кімнаті вони у вас не будуть. Свого опита вам говорю, я загубила практично, ну, 90%, значить, гортензії, яку наживцювала, це вересень і серпень місяць. Було дуже мені обідно, але це мій опит. І щоб ви не повторювали моїх помилок, я вам просто говорю свої нароблені, як то кажуть, свої помилки і нароблені свої дії, які в прошлому році, наприклад, я так дорощувала отакі малючків, і все було добре. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, поставте подобайку, нажміть на колокольчик, отей, що там є, дзвіночок, щоб не пропустити завтра відео, про що я вам розкажу, це такий анонс. Якщо ви отримуєте Голландію, живці крупнолисної гортензії, що з ними треба робити? А ми отримуємо Голландію на цій неділі. І якщо вас цікавлять нові сорти, якщо вас цікавить, як то кажуть, перспектива вашого бізнесу, а без новинок бізнес на гортензіях не може бути, то підписуйтеся ще раз на наш YouTube канал, пишіть, переходьте в групу Вайбер, ссылочка під цим відео, і замовляйте. Новинки, якщо щось буде залишатися, бо вони там багато розписані, якщо щось буде залишатися, то я зроблю відео і скажу, що є в наявності. Але краще переходьте в групу Вайбер, там вся інформація. У нас спільнота гортензиманів, де ми там іноді шепчемося, тому що не все я розказую в YouTube каналі, дуже багато у нас інформації, яку я в YouTube каналі не розказую, тому що, ну, секрети в нас є. Так що дуже рада, що ви додивилися відео до кінця. Всім пока! Миру нам і перемоги!